Мирний атом на службі людини. Гасло, що в СРСР гуділо гучніше за міхалковський гімн або ядерний реактор. Але мирним він був хіба для партійних з'їздів, бо для радянської людини не уточнювали, на службі якої саме людини перебуває цей атом. Для селян під Kyshtym, що копали городи в радіоактивному пилу, чи дітей у Краматорську, які гралися біля стін з цезієм, атом був, як радянська правда, невидимий, але смертельний. У СРСР брехня трималась міцніше за бетон реакторів. Ну от, наприклад, 1950-ті. Комбінат «Маяк». Вибухнув, а партія мовчить. Бо людське життя не важило і копійки. Лише план, лише цифри і лише перемога. Початок радянської ядерної ери, 1957. Киштимська катастрофа. Радіохімічний комбінат «Маяк», гордість радянської науки, вирішив нагадати, що гордість буває токсичною. Через вибух резервуара з радіоактивними відходами в повітря вирвалось 20 мільйонів кюрі. Це як подарувати кожному жителю Уралу персональний шматок Чорнобиля. Евакуація, та яка там, без жодної паніки, бо паніка була державною зрадою. Селян просто попросили зібрати речі. У зоні тисячі квадратних кілометрів заражені. Села стають привидами, люди – статистикою. Це був перший акорд ядерного цинізму СРСР. Запаскудити радіацію в СРСР не те, що любили, уміли. Щоправда, щоб запаскудити не лише землю, а й море з космосом, довелось таки трохи попрацювати. Але спершу про людей. 1954. Оренбурзька область. Маршал-м'ясник Жуков, улюбленець Сталіна, вирішує, а скинемо атомну бомбу і поженемо солдатів через пекло. Через годинку-другу після вибуху вперед, товариші. Без масок, у шинелях, пил горить, шкіра пухириться. Солдати блюють. А Жуков? Ну, це ж не вперше. На війні не таке було. Спостерігає з бункера, як за шахами. Але є одне недопрацювання. Шахи не кричать. Вересень 1954-го. Тоцький полігон. Оренбурзька область. Операція «Сніжок». Жуков, герой з медалями до колін, влаштовує ядерну виставу. Скидають бомбу. 40 кілотон, удвічі сильнішу за хіросимську. Через 3 години, коли випалена пустеля ще тхне смертю, Жуков із бункера гаркає в атаку. 45 тисяч солдатів, вчорашніх селян, женуть через епіцентр. Без захисту, без дозиметрів, очі сльозяться, шкіра вкривається пухирями, кров з горла. Дехто падає, але офіцери кричать «Вставай! За родину!» Жуков, попиваючи чай, нотує «Досвід безцінний».
Тисячі захворіли на лейкемію, сотні померли в муках. Родинам ані слова, ані копійки. У СРСР героїв, як свідків, ховали швидше, глибше і надійніше, ніж ядерні відходи. Тоцьке шоу то було для генералів, але СРСР удосконалював цинізм. 1985 бухта Чажма. Перезарядка реактора на підводному човні – це як батарейки в ліхтарику поміняти. Але є один нюанс – промах і вибух. Хмара цезію гуляє над Владивостоком, ніби турист-нелегал. Моряки ловлять дози, від яких лисіли б навіть голівудські зомбі. А в газетах про котів і боцманів, бо провал – це не по-партійному. І це ще не все. У Краматорську радіація ховалась в стінах, а в космосі падала на Канаду. СРСР умів дивувати і труїти всіх. І усюди. Серпень 1985 року, бухта Чажма. Вибух на підводному човні К-431. 10 моряків гинуть, сотні отримують дози, від яких кістки стають крихкими. Ліквідаторів кидають у пекло у брезентових куртках. Владивосток дихає цезієм, але офіційно усе під контролем. Компенсації немає, бо життя моряка дешевше за гвинтик. А ось історія вже з України, Краматорськ, 1980-ті. Капсула з цезієм у стіні дитячої вбиває родину. Двоє дітей, мама, сусіди. Звідки вона? Лазерний вимірювач рівнів самостійно загубив в кар'єрі капсулу з радіоактивним цезієм. Сам, очевидно, без участі людини. А у 1978 році супутник «Kosmos954» з ядерним реактором падає на Канаду. Уран і плутоній розкидані по 600 кілометрах. Кремль мовчить. Канада чистить, СРСР виправдовується. До речі, схоже, саме таким двигуном для ракети «Бурєвєснік» хвалиться сьогодні Путін. Лишається сподіватися, що аналогів Канаді не буде. Kyshtym, Totskoye, Чажма, Космос – це лише увертюра, бо були ще Красне Сормово у 70-му і, звичайно, Чорнобиль у 86-му. Як фінал. Реактор вибухає, а Кремль мовчить. Діти граються у пісочницях, ветерани йдуть на парад, п'ють вино, дихають цезієм, ліквідаторів кидають у пекло без захисту, як м'ясо в котел. Брехня вбила більше, ніж радіація, і сьогодні варто згадати тих, кого СРСР вбив радіоактивним випромінюванням, жодного разу не використавши ядерну зброю офіційно у війні.